Ми зайшли в нижні печери, так вони там більш такі таємничіші і якась така є легенда, наче пов'язана з легендою, з таємницею, що ці кістки всі.
Не страшно?
Не страшно, але цікаво, як тут могли люди древні тут проживати, як це все могло викопатися. Це ж ручна робота.
Олена і Софійка вперше в Антонієвих печерах. Багато чули про них, а тому захотіли приїхати і побачити. Залишилися під враженням, насамперед загадковістю. З нагоди Дня археолога у національному заповіднику Чернігів стародавній розповіли про сенсаційні та унікальні археологічні відкриття і знахідки, які свого часу мали місце під час досліджень Антонієвих печер.
Одна із незвичайних унікальних знахідок в нижньому ярусі Антонієвих печер – це є поховання немовляти в ногах у ченця. Це поховання в ніші лукулі, які датують 18 століттям. Чия це дитина, чому її тут похоронили, у нас немає писемних свідчень, є тільки датування, які дають нам археологи.
А розкопки в печерах почалися ще понад 50 років тому. Найвідоміші археологи Герард Кузнєцов та Володимир Руденок. Науковці кажуть, що Антонієві печери – одне з найтаємничіших місць Чернігова. Наприклад, нижній ярус печер був сенсаційним відкриттям минулого століття, бо про нього ніхто до того часу не знав, його не було в жодних джерелах. А найтаємничішим місцем у печерах залишається підземна церква Феодосія.
Храм під землею – це взагалі така барокова велич під землею. Храм, який розмірами не уступає наземним храмам, бо довжина його 16,5 метрів, а притворна частина, висота від підлоги до стелі 8 метрів 40 сантиметрів. І тут багато питань, які технології, як його могли збудувати. Ці питання залишаються, ну, ще це загадка, як могли будувати в ті часи. Ну і одна із загадок, які ми розвінчуємо під час екскурсій, це акустика храму. Але коли співав церковний хор у храмі, то голос лунав зверху, а хористів ніхто не бачив.
Відновити дослідження Антонієвих печер можуть вже після завершення війни. Наразі у працівників завдання зберегти вже наявну унікальну спадщину.